Слава Ісусу Христу! Будемо розпочинати наше зібрання. Подякуємо Богу, що до цього часу допоміг нам Господь. В нелегкий час живе людство на землі. Але такий текст сьогодні хочу прочитати перед молитвою подяки. 90-й псалом. У деяких перекладах 89-й. З 10-го тексту. Тривалість нашого життя 70 років. І я так собі подумав, мені ще 70, то вже от-от вже 70 років. Таке життя, каже, Біблія каже. Тривалість вашого життя. Правда, от бачу, старші люди, скоро пройшло. Так проходить. Якщо ж вистачить сили, як у вас сили ще десятку протягнути, то вже на 90, моя тьоща на 100 тягне вже. Да. Якщо вистачить сили, то 80, ще натягнув на 10. Отаке життя. Отак воно скоро проходить. Хоч я не знаю, кожен із вас, я не жалію за життя, навіть за ті роки, думаю, алілуя, слава Господу, слава Богу. І переважно вони, це життя переважно, складається з важкої праці. Більшість. Комусь там вдається так, але більшість це люди роблять, або таке слово кажуть, пашуть. Хтось в колгоспі 30 років, 40, на заводі, хто де. І метушні, чи не так? Отаке життя. Щось десь біжить, десь щось треба, десь щось суне додому, десь щось з дому. І от таке щось рубає, щось трує, щось садить один, той викопує. Отаке життя. Оскільки роки швидко минають, і ми Швидко минають, і ми відлітаємо. Хто пізнав силу Твого гніву і відчув страх від Твого обурення? Навчи нас так рахувати дні наші, щоб набути нам серце мудре, щоб не жалкувати. От пропахав, проробив і світу Божого не бачив. Постарайся і світ Божий побачити. Хоч вийди далі свого села. Глянь, що там теж є село, і теж люди живуть. Далі побач. А то люди в своєму, Боже, то, ой, і весь час. Правда, не так? Ми такі люди. І от треба, треба, і в 70 треба, і в 80 треба, і в 90 треба. І навіть хтось каже, вмирати нема коли, але смерть тебе не питає. Хай Бог дасть мудрості, навчи нас так рахувати наші дні, розуміючи, що життя так скоро, щоб набути серце мудре. Щоб, повернувшись назад, ти сказав: Алілуя. Скільки відрізок дав Господь, алілуя. Даже знаєте, як то кажуть, слава Богу, алілуя, слава Богу. Буває такі стільки глупості, скільки такого, що каже, можна було б, треба було б змінити, вже все, вже щось наломлено, назроблено. Навчи нас так. Хотілося, правда, подякувати і помолитися: Боже, оце скільки є, якщо вже тобі 70 і тобі ще в тебе є сила, може будеш натягнути на 80, якщо тобі 80 і ти тянеш на 90, ну хай Бог благословить кожного. Але не в тому, щоб ще грядку досадити, дерево там зрізати чи посадити. Хай воно буде, то щось воно треба. Але щоб оглянувши назад, я сказав: я дякую, що ти дав мені мудре серце. І я не жалкую, що щось упустив, щось не зробив. Повернись до нас, Господи, до яких пір чекатимеш, вияви милосердя до своїх рабів. Насити нас уранці своїм милосердям, аби ми раділи і веселилися у наші дні. Звесели нас замість тих днів, коли ти нас упокорював, замість років, у яких ми терпіли горе. Нехай твої діяння стануть зрозумілими твоїм слугам і величність твоя їхнім дітям. Нехай благословить Господь, нехай благодать Господа нашого Бога буде з нами.
І ти утверди діло наших рук, зміцни діло наших рук. Алілуя! Щоб не казав: от я робив, оце дарма, оце інше. Щоб так прожив, щоб сказав: слава Богу, вспів, зробив і ще 10 років натягнув. А той каже: а я ще й ще десятку протягнув з Божою помощью. Хай Бог дає сили, хай Бог дає мудрості, хай Бог дає здоров'я, але ми сьогодні в Домі Божому. Амінь. І прийшли, просто прийшли ранком прославити нашого Господа і почути у Бога Слово є, глянути. Я сьогодні хочу проповідати, як Боже зеркало, а це зеркало не наше тіло ви дивилися, а давайте воно покаже нашу душу. Хай Бог благословить. Давайте ми піднімемося. У нас є пісня для Божої слави.